Учні недільної школи, яка діє при храмі святих рівноапостольних Володимира та Ольги, виступили перед парафіянами та гостями церкви з різдвяним вертепом.
Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога. Дозвольте нам колядувати і славити Христа Бога.
Христос ся рождає, приношу вам, люди, веселу новину. В місті Вифлеємі звізда ся з'явилася, там пречиста діва мати сина породила.
Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах на сіні. В цей день між нами Він перебуває, з Різдвом Христовим Христос ся рождає.
Вертеп – це молитовне прославлення Бога через театральне дійство. Тому в своєму виступі діти відтворювали величну подію народження Божого Сина.
Читаючи Євангеліє, знаємо, що троє мудреців йшли за звіздою, і там, де вона засіяла, там народився Ісус Христос. В передісторії знаємо, що Богородиця разом з Йосипом мандрували, вагітна вона була, і ніхто їх не хотів прийняти, лише в стаєнку їх впустили. І над цією стаєнкою засвітилася ця зоря, в яку прийшли три мудреці. У нас тут є такий імпровізований вертеп, бачимо мудреців, які принесли дари, золото, ладан і миро новонародженому цареві. Кажуть, цар асоціюється завжди з якоюсь владою або силою, а цей Ісус Христос маленький, який є царем справді, асоціюється з любов'ю і миром, який так потрібний нашій державі.
Після виступу в храмі актори відвідали оселі інших парафіян та подарували їм різдвяний настрій. Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Борисполь».